Американець українського походження Віктор Літовченко в Сполучених Штатах Америки, крім роботи менеджером, займався благодійністю. Десять років тому, завітавши до Луцька, вирішив розширити свою діяльність на територію Волинської області, придбати будинок для своєї родини, збудувати реабілітаційний центр для алко- та наркозалежних та кілька складських приміщень для гуманітарної допомоги. У цьому йому зголосився допомогти знайомий товариш з Волині Василь Панасюк.
Скільки будинків ми перене- не дивилися, постійно Василь Ксенофонтович говорив все. Ну слухай, не треба брати готовий, плохої якості і так далі буде. Ми побудуємо будинок.
Довіривши справу у руки товариша, американець поїхав у С Ш А. На спорудження об'єктів вислав чималі суми грошей. Каже, спершу аж більше двохсот тисяч доларів. За домовленістю друзів, будинок нібито мав бути побудований за вісім місяців. Однак згодом волинянин, який узявся за будівництво, повідомив, грошей недостатньо і аби завершити його, треба ще дві тисячі доларів. Тоді, за словами потерпілого Віктора Літовченка, до фінансових махінацій підключився син українського товариша. Той нібито попрохав вислати гроші на свій банківський рахунок і обіцяв завершити будівництво.
Льоня мені дзвонить кожну неділю. Батько аферист, батько дурак, обзиваю всякими словами. Поїдьте, подивіться. Ви, каже, несподівано приїдьте і подивіться, що він робить. Коли я вже перевів таку суму грошей, ніякі склади, каже, не, не, не цього не будуються. А він каже, паркет робить, камін робить, кришу там, третій поверх, каже, робить все, все в будинку. Переводьте на мене. Висила мені он є цей бланк з приводу цього, і висила мені там, що будинок стоїть, одна цегла все. Починаємо говорити, Василь, кажу, готовий, Василь Ксенофонтович, готова хата? Вже майже готова. Я беру білети, разом із тим п'ять чоловік всі, шість тисяч віддали. Приїжджаємо сюди, ну кажу, поїхали ж десь там, уже думаємо, переїжджаємо. Приїхав, чуть в обморок не впав там. Там стоїть перекошена коробка, засипана снігом.
Василь Панасюк усі звинувачення у свій бік заперечує. Каже, до цього його товариш з Америки неодноразово приїжджав і слідкував за виконанням робіт. Запевняє, його усе влаштовувало.
Були зроблені фотографії, йому по мейлу відправлені. Він сам неодноразово приїжджав під час ходу будівництва в Україну, жив в мене, дивився, навіть з сім'єю, в справі є, від них навіть лист, як вони дякували і були задоволені тим будівництвом.
Обвинувачений каже, не мав жодного наміру обманути Віктора Літовченко. Запевняє, з усіх вище названих сум отримав лише сто вісімдесят тисяч доларів. Решти в очі не бачив.
Ділянка, яка була сільськогосподарського призначення, відповідно, вона не могла бути оформлена на нього як на іноземця. Він оформив її на мене. І акт державний був у мене.
І на мене це було оформлено. Якби я преслідував хоч маленьку ціль присвоїти собі кошти, акт у мене, договір купівлі-продажі в мене, на мене оформлений, я міг спокійно, законно взяти, продати ту землю, і до мене ніхто не мав би жодних претензій. Я цього не зробив і не думав навіть робити.
Вкотре приїхавши на Волинь, американський інвестор знову побачив незмінну картину свого майбутнього будинку. Тоді сам вирішив займатися його добудовою. Панасюків попросив відзвітуватися за отримані кошти та надати документацію на будинок. Однак, каже, жодних документів та проєктів на нього на той час не було. У першій інстанції Луцький міськрайонний суд з'ясував, виконання будівельних робіт проводилося без необхідної проєктно-кошторисної документації. Більше того, зі слів свідків, а саме будівельників, для зведення будинку використовували бувші у використанні матеріали. За такі діяння та фінансові операції Панасюків засудили до п'яти років ув'язнення з конфіскацією усього майна. Нині справу розглядають в апеляції. Тож чи справді батько та син винні у недобудованих спорудах, чи висилалися захмарні суми коштів з С Ш А, та якщо так, то куди поділися, суд з'ясовуватиме надалі. Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.